Слава Україні! Розпочалася шістсот тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши ударні БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено двадцять дев'ять з тридцяти восьми ударних БПЛА. Крім того, в ніч на дев'ятнадцяте листопада ворог знову атакував нашу країну ударними БПЛА типу «Шахед». Знищено п'ятнадцять з двадцяти ворожих дронів. Протягом минулої доби відбулося сімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят шість авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Степок Сумської області, Голубівка, Петропавлівка, Кучерівка, Іванівка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Степове, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Новоданилівка Запорізької області та Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто п'ятдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ в Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де силами оборони відбито сім атак. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії в районі Торського Донецької області. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак загарбників поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Кераміка, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки Донецької області, де силами оборони відбито двадцять шість атак. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники відбили двадцять дві атаки.
На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського Донецької області, де сили оборони відбили три атаки. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії в районах населених пунктів Роботине, Новопрокопівка та Західніше Вербово Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Сили оборони надалі утримують позиції на лівобережжі Дніпра Херсонської області, продовжують завдавати вогневого ураження противнику. Протягом доби авіація Сил оборони завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділ ракетних військ уразили три пункти управління, три райони зосередження особового складу озброєння та військової техніки, артилерійський засіб та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисяча сто дев'яносто окупантів, тринадцять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, два засоби пе пе о, двадцять дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять дев'ять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!